Ну що, мої улюблені, улюблені підписники? Ну як, дивіться, яка краса. Ну просто, ну просто це неможливо красиво. Дивіться, це просто. Як можна не знімати а, всі локації? Поки я йду, сьогодні в нас, а живу я в Німеччині. У мене є така <laughs> парасолька, тому що сьогодні в нас був дощ, і я думаю, що може ще бути, але коли я беру парасольку, то що нема. І ось така класна локація. Я хочу затронути таку цікаву тему, тему таланту. Що для мене талант? Для мене талант – це те, що тобі подобається, коли ти... Як розпізнати, що це твій талант? Я говорила, що буду розповідати про те, як я розкриваю свій талант, і я розумію, що мій талант у тому, що я можу шити, люблю це робити, і коли це роблю, я відчуваю просто насолоду. Просто насолоду. І в мене якесь таке відчуття, коли я в ресурсі, коли я це роблю. Боже, яка красота, я не можу. Зараз я вам все покажу. Дивіться, яка краса, Боже! Це просто краса. Це дуже красиво, ну це просто, це просто це поле. А я живу у Німеччині, і я можу вам сказати, що в Німеччині теж е, дуже розвинена, розвинений аграрний сектор, і ну, це просто супер. Ну, дивіться. Так ось, і талант – це про те, коли ти а, робиш те, що тобі подобається. Е, і коли ти, в цей момент, коли ти це робиш, ти розумієш, що це дуже-дуже тебе наповнює і дає тобі енергію. І для мене це життя. І потрібно к цьому повертатися, робити це, тому що Ну, і так у кожного. Так ви можете зрозуміти, що це ваш талант. Просто робіть, і що, ну, і знаєте, якщо ви навчитеся це робити дуже гарно, якщо ви навчитеся е, презентувати, вміти продавати, що я не вмію і планую навчитися робити, ви зможете заробляти. В мене, я займалася бізнесом сім років, в мене був партнер, яка займалася продажем. Але я зрозуміла, що потрібно і самі це вміти робити. Тому зараз я дуже хочу навчитися продавати. Бажаю вам гарного дня. В мене таке натхнення було засняти це відео. Дуже вдячна.